Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки Українською». Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними в ефірі незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі і події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. І також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже важливо завжди і цікаво знати, де є наша аудиторія.
Друзі, будемо говорити і присвятимо нинішній ефір темі, яка, мабуть, зараз є найважливішою, безумовно, для України і яку дуже багато також обговорюють на Заході. Ситуація із Каховською ГЕС про руйнування дамби, яка призвела до затоплення величезної території на Херсонщині, до евакуації тисяч людей. Ми трохи вже вчора говорили, починали збирати перші реакції. Сьогодні зосередимося вже на офіційних реакціях, які ми маємо від Сполучених Штатів на цю мить. Також поговоримо про те, як ці події висвітлюють американські ЗМІ, американські блогери, взагалі засоби масової інформації на Заході. Про це будемо сьогодні говорити. Якщо ми говоримо про офіційну реакцію, друзі, то почули ми пізніше вчора вже ввечері за київським часом коментарі від адміністрації, зокрема від Білого дому. Знаємо, що Сполучені Штати наразі тісно співпрацюють із українським урядом, аби з'ясувати обставини руйнації Каховської ГЕС. Про це, зокрема, сказав представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Також заявили про це у Державному департаменті. До речі, дуже цікаво, що їхнє повідомлення практично слово в слово звучало, тобто комунікація тут дуже скоординовано виглядає. Раніше ми знаємо, що Україна безумовно повідомила, що росіяни підірвали дамбу Новій Каховці. В Білому домі наразі вивчають, що сталося, але нагадують дуже чітко, що на той час, коли сталася ця руйнація, дамба була в руках Росії, яка окупувала Каховську ГЕС ще з минулого року. І думаю, якщо маємо зараз коментар Джона Кірбі із Ради нацбезпеки США, можемо цей коментар послухати.
We're still trying to assess what happened here, but the Russians had illegally taken over that dam and the reservoir many, many, many months ago, and they were occupying it when this explosion happened.
Ми досі намагаємося встановити, що трапилося, але росіяни нелегально захопили цю дамбу, це водосховище багато місяців тому. Ця територія на час вибуху була окупована ними.
And it's very clear that the deliberate destruction of civilian infrastructure is not allowed by the laws of war.
І це зрозуміло, що навмисне руйнування цивільної інфраструктури заборонене законами війни. І у додатковому протоколі до Женевських конвенцій, який росіяни самі ж підписали, руйнування цивільної інфраструктури, як от дамб, і термін дамби там є чітко зазначеним, є порушенням цього кодексу.
And in the additional protocol to the Geneva Convention that the Russians have themselves signed, the destruction of civilian infrastructure, such as dams, and dams are clearly articulated in that, a violation of that code.
Але знову ж таки, ми досі не ухвалили рішення.
But again, we haven't made a decision.
Ми досі говоримо із українцями про це.
Ось такий коментар Джона Кірбі із Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів. І, в принципі, дуже схожі слова, як я вже казав, пролунали від Державного департаменту, в тому числі, тобто комунікація, вона тут злагоджена. Білий дім, насправді, і як з багатьох інших чутливих важливих питань, вони ці речі чітко координують. Так само намагалися це питання поставити, і зрештою поставили американському президенту Джо Байдену, яка його відповідь, яка його реакція на руйнування Каховської ГЕС. Насправді відповідь була доволі лаконічною, але в принципі чіткою. Джо Байден ще раз підтвердив підтримку України. Якщо маємо ці слова, то можемо зараз послухати, як американський президент відреагував на запитання.
Який ваш меседж Росії щодо вибуху на дамбі в Україні?
Ми нікуди не йдемо.
Який ваш меседж Росії?
Ми нікуди не підемо. Ми будемо допомагати Україні.
Чули, президент Байден сказав, що будуть продовжувати допомагати Україні. І цей меседж також ми чули вчора від Джона Кірбі. Він, зокрема, знову ж таки сказав, що поки що остаточної відповіді на те, що сталося у Сполучених Штатів, немає. Однак він наголосив на тому, що Сполучені Штати будуть стояти разом з Україною стільки, скільки буде потрібно, і робити все, що потрібно, щоб допомогти Україні. Також ми отримали кілька реакцій, конкретні дії, оцінки від Міністерства енергетики і від Агенції США з міжнародного розвитку. Все по порядку. Перше, Міністерство енергетики, сама міністерка енергетики Дженніфер Гренхолм напередодні написала, що пошкодження Каховської дамби є гуманітарною трагедією, яка розгортається. В тому числі це проблема і трагедія для енергетичної безпеки України. Водночас вона сказала, що експерти Міністерства енергетики Сполучених Штатів та також українські партнери дійшли висновку, що безпосереднього ризику для Запорізької атомної електростанції немає. І, як сказала Дженніфер Гренголм, Сполучені Штати продовжують оцінювати ситуацію і будуть стояти пліч-опліч із Україною. Водночас Агентство США з міжнародного розвитку, до якого ми звернулися за коментарем, щоб дізнатися, яка у них реакція і що вони вже конкретно роблять, щоб допомогти Україні, сказали таке, що USAID, це агентство, тісно співпрацює з партнерами у постраждалих і прилеглих регіонах, щоб мобілізувати допомогу для евакуйованих та інших осіб, які постраждали від повені. І вони говорять про те, що гуманітарні партнери USAID протягом усієї війни були готові до потенційних переміщень із цього регіону з багатьох причин. Як наслідок, наші партнери, кажуть, вони вже мобілізують заздалегідь розміщені запаси для розповсюдження на пунктах евакуації, зокрема гігієнічні набори, непродовольчі товари, гаряче харчування та безпечну питну воду, а також багатоцільову грошову допомогу для інших основних потреб. Також вони говорять про те, що вже проводиться евакуація автобусами, потягами та приватним транспортом. Агентство США з міжнародного розвитку змогло активізувати заздалегідь виділені ресурси, щоб забезпечити автобуси протягом кількох днів після того, як сталася ця Трагедія. Також вони кажуть, що придбали ваучери на пальне для волонтерів-евакуаторів, які вже мають автобуси, але потребують пального. І це дуже теж важливо, тому що ми знаємо, що багато українців, волонтерів вже активізувалися і самотужки допомагають або вивезти людей, або, наприклад, врятувати тварин. Зараз ви бачите, як, зокрема, допомагають з евакуацією. Також в USAID кажуть, що підтримують Державну службу України з надзвичайних ситуацій та інші суб'єкти реагування на надзвичайні ситуації в закупівлі та доставці водоочисного обладнання, водних насосів для гігієнічних наборів, продуктових наборів та предметів домашнього вжитку. І говорять про те, що безпосередньо першочергові потреби включають їжу та безпечну питну воду на пунктах прийому евакуйованих у місті Херсон, а також безпечне житло для тих, хто залишився у місті Херсон. І наша колега Катерина Лісунова також напередодні спілкувалася з однією з експерток. Вона є промисловою екологинею, це Анна Амбросова, про те, насправді, хто в найбільшій небезпеці і які міста зараз опинилися в найбільшій скруті, які насправді найбільші і найгірші наслідки для регіону. Давайте послухаємо її коментари, далі повернемося до обговорення.
Багато років тому ріка Дніпро була зарегульована каскадом водосховищ і каскадом гідроелектростанцій. Каховська ГЕС найнижча в цьому каскаді, і тому ця вода, яка зараз витікає з чаші Каховського водосховища, вона рано чи пізно потрапить в Чорне море. На берегах Каховського водосховища за період його існування розвинулось декілька великих промислових центрів: Запоріжжя, Марганець, Нікополь, Дніпро, власне, трошки вище за течією, це вже вище Дніпрогеса, але теж має певний вплив. Кривий Ріг не стоїть на Каховському водосховищі, але отримає з нього воду. Зараз у професійній спільноті розглядають кілька сценаріїв. Я чула припущення, що чаша водосховища майже спорожниться за 2 доби, за 4 доби, тобто зараз ідуть ці підрахунки.
Такий коментар від однієї з експерток. Також наш колега Дмитро Колчинський мав нагоду спілкуватися із заступником директора Інституту водних проблем та меліорації Національної академії аграрних наук, це Михайло Яцюк. Поговорити про те, наскільки насправді великою є загроза для питної води, для очисних систем. Можемо послухати його коментар зараз.
Таких наслідків не очікував ніхто. В цілому були певні Таке бачення, що це може статись, були певне моделювання сценарія у розвитку подій, але по наслідках оцінити те, що постраждає така кількість населених пунктів у такому саме масштабі наслідків, збитків, майже ніхто не прогнозував. І плюс ми повинні розуміти, що якщо там шкоду прогнозували для території, для господарств, то тільки зараз починають оцінювати шкоду таку майбутню перспективну, да, що в нас будуть виведені з обігу величезні площі земельних угідь, можуть бути, які забруднені, да, що ці території будуть забруднені, де люди проживають. Цьому це не оцінювали. А зараз треба оцінювати, що вони будуть забруднені, що там потрібно вживати заходів для того, щоб стабілізувати екологічний стан, щоб там стабілізувати ці процеси, щоб вони не розвивалися в плані деградації екологічної такої. Це і так екологічна катастрофа, але щоб ця катастрофа не зростала, її треба певним чином застабілізувати і зняти всі ризики. Дивіться, вода, яка пройшла через зірвані турбіни ГЕС, де було турбінне масло, були там інші речовини, які є забруднювачами. Так? Плюс хвиля паводку, яка пройшла, вона змила все, що було низько розташоване по руслу і по населених пунктах. А там були сміттєзвалища, там були промислові майданчики, там були якісь такі виробництва, які мають забруднювачі. Тобто воно якби не дуже в великих об'ємах, але коли сукупно це все скласти, то це буде мати дуже негативний екологічний наслідок.
Отакі коментарі. Також Дмитро Колчинський запитав у нього про те, якими можуть бути наслідки для Криму. Тому що, ви пам'ятаєте, вчора, коли ми спілкувалися з іншими експертами, зокрема із професором Фукусімського університету Марком Железняком, то він сказав, що вони насправді готувалися до того, що може статися потенційна трагедія, аварія на Каховському водосховищі. Однак він сказав, що вважали, що росіяни на це не підуть через те, що насправді це може мати страшні негативні наслідки для без самого Криму. Однак сьогодні Михайло Яцюк, він трошки прояснив про те, якими ж можуть бути наслідки безпосередньо для Криму. Давайте послухаємо.
Там всі класичні наукою описані від процеси відбувалися, коли води немає і недостатньо, коли вилучають стопроцентно стік, що відбувається з річковими басейнами, що відбувається з ландшафтами, що коли річки пропадають, озера висихають, які 100 років там були.
Вони повисихали. І ми бачимо, що вони зараз повернуться до тієї ситуації, тому що першою ціллю війни їх було захоплення Північно-Кримського каналу. Перші дні вони захопили, зразу почали, включили канал, хоча він був ще непридатний для роботи, але вони почали подавати воду на Крим, накопичили там якісь ресурси і вважають, що вони 23-й рік точно протримаються, а можливо і трошки більше. А далі вони вважають, що після там вже хай нічого не росте.
Ось такий коментар експерта, друзі. Знаєте, і ми анонсували на початку цього ефіру, що будемо також говорити про реакцію американських засобів масової інформації, про блогерів, як вони реагують. І насправді дуже-дуже багато інформації зараз ми бачимо в інформаційному полі. І насправді вона є доволі різною, так? І, можливо, не такою, як хотіли би бачити чи чути багато українців. Зокрема, знаєте, на що звернули увагу тут, у США, на що ми з Юлею теж особисто звернули увагу. Популярний консервативний ведучий Такер Карлсон, нещодавно з ним розірвали співпрацю Fox News. Вчора він випустив перший епізод свого блогу на Твіттері. І в цьому першому епізоді він, власне, і говорить про ситуацію на Каховській ГЕС і, по суті, ставить запитання і підводить до того своїх глядачів, що, ймовірно, Україна сама могла підірвати цю дамбу і призвести до затоплень. Це відео назбирало величезну кількість переглядів. На цей момент ми бачимо їх вже понад 70 мільйонів. Побачили твіт саме така кількість людей. І бачите, дуже багато поширень, ретвітів, лайків. Зокрема, поширили це відео Ілон Маск, багато консервативних американських блогерів з мільйонною аудиторією, також мага-республіканці, це республіканці, які підтримують Дональда Трампа, більш консервативне крило партії. І серед іншого, до речі, поширив і також російський представник в Організації Об'єднаних Націй. Тобто ось таке відео набрало воно досить велику кількість переглядів. Так само, з іншого боку, дехто намагається просунути якимось чином тезу, що, от, мовляв, не ясно, хто відповідальний за руйнування Каховської ГЕС, можливо, це росіяни, можливо, це українці, можливо, дамба взагалі прорвалася сама природнім чином. І якісь є, ну, наводять різні дані, переписки телеграм-каналів, заяви посадовців. Тобто таке враження створюється зараз з того, що ми бачимо інформаційний шум і намагаються якось розмити дійсність, створити неясність, напустити туману, неясно, хто відповідальний. От є така версія, є така версія, дуже багато різних версій. І на це звертають деякі, зокрема, також оглядачі. От, наприклад, Володимир Єрмоленко, це український також і історик, і філософ, і блогер популярний, чи Данило Мокрик, український журналіст. Вони звертають увагу на те, що це їм нагадує ситуацію, яка була із MH17, коли Росія збила над Україною літак малайзійських авіаліній. Тоді теж пам'ятаємо, що дуже було багато різних вкидів інформації. Тобто створюється ось таке зараз інформаційне поле на противагу, Юлю, абсолютно також, ну, не забуваємо, є і голоси інші. Дуже багато і українців англійською мовою зараз у Твіттері поширюють, у Фейсбуці чи інші американські теж блогери поширюють абсолютно протилежні тези. Тобто таке враження, що зараз триває якась інформаційна боротьба на цьому полі, і дуже багато зараз різної інформації.
Так.
Про це потрібно знати, про це потрібно говорити. Саме тому ми про це говоримо в ефірі, щоб мати Абсолютно.
Розумієте, насправді, який дискурс відбувається, і ми теж будемо продовжувати розвивати цю тему, зокрема дивитися, як впливають російські дезінформаційні наративи на це, те, як висвітлюють насправді те, що сталося на Каховській гідроелектростанції.
Абсолютно, так. Юлія, лише додам, от Джулія Дейвіс, оглядачка американська, яка слідкує за тим, як російські ЗМІ подають інформацію за російськими ефірами, от звертає вона увагу на те, що вчора на російські телеканали запросили експерта Олексія Анпілогова, якщо не помиляюся. Раніше, у 2022 році, саме цей експерт, він казав, що потрібно підірвати критичну інфраструктуру українську, зокрема дамби.
Угу.
А вчора він в ефірах російського телебачення казав, що це Україна підірвала, і казав, що Росія до цього не причетна. Тобто Росія таким чином намагається цю інформацію також подати.
Безумовно, і я бачу, що глядачі наші звертають увагу теж на те, що недостатньо, на їхню думку, реакції від Сполучених Штатів, від Заходу. Зокрема, один із глядачів чи глядачка пишуть, що дивляться із Києва, і пишуть, що має статися в Україні, щоб Америка визнала терористів терористами. І ви знаєте, що напередодні в низці міст у Сполучених Штатів пройшли протести, зокрема у Вашингтоні, також у Нью-Йорку, в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. І ці протести якраз і стосувалися того, цих закликів, щоб притягнути Росію до відповідальності за її дії. Зокрема, ви бачите, цей протест біля Білого дому зібрав людей, які закликали насправді визнати Росію державою спонсоркою тероризму. І вони, зокрема, кажуть про те, що іще має статися, щоб було зрозуміло, що Росія продовжує здійснювати геноцид проти українського народу, як сказав український президент напередодні, екоцид. І вони, зокрема, закликають, щоб адміністрація таки пішла на це визначення, на яке досі вони ще не йшли, щоб визнати Росію державою спонсоркою тероризму. Якщо маємо якісь коментарі з цього протесту, давайте послухаємо.
More sanctions on Russia.
Більше санкцій проти Росії. Прихильники України, будь ласка, пишіть у Білий дім вашим представникам, вашим сенаторам, щоб вони підтримували ті резолюції та закони, які визнають Росію терористичною державою або державою-спонсоркою тероризму.
Russia a terrorist state or declare Russia a state sponsor of terrorism.
Ось такі коментарі бачимо зараз. Тут пролунали від українських активістів, зокрема під Білим домом, але ми знаємо, що не лише на вулицях активні також у соціальних мережах українські активісти, і намагаються цю інформаційну кампанію проводити як в онлайні, так і в офлайні. Юлі, давай глянемо, де нас дивляться. Можливо, є якісь також запитання. Бачу, що вітають нас у Львові, вітають із Кривого Рогу, Інгульця, Харків. Дивиться сьогодні нас також Рівне, бачу Кам'янське, Дніпропетровщина, Київ вітає нас, також Черкаси, Дніпро, Надвірна, багато інших українських, Юлі, і не лише українських міст.
Бачу, з Херсона дивляться, із Запоріжжя.
Сіетл дивиться нас, Дмитро Савчук передає вітання, багато інших міст, регіонів. Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Маєте, якщо якісь запитання, то ставте, спробуємо ми їх зачитати. Знаєте, і от коли ми говоримо про активістів в різних куточках Сполучених Штатів, так, не лише з Вашингтона, але і на західному узбережжі, і в центрі Сполучених Штатів, то наша наступна історія насправді про таких активістів у штаті Колорадо, місті Денвер, які послідовно займаються підтримкою українських воїнів, і насправді змогла одна з організацій привести українських захисників, які є пораненими. Вони отримали ампутацію внаслідок поранення у бойових діях. Привезли їх для того, аби надати допомогу, дати їм також протези у Сполучених Штатах, але і взяти участь у благодійному забігу поки що на візках. Однак американські протезисти, спеціалісти обіцяють, що згодом ветерани вже зможуть бігти і на своїх нових ногах. Можемо зараз подивитися історію про цю благодійну подію. На ній побувала Світлана Простинська та Володимир Петрунів. Історія з Денвера, штату Колорадо. Далі в ефірі.
Я то планував взагалі постояти просто на старті, типа, і фініш їх зустрічати, але якось так понеслось, кажу, давайте я теж буду приймати участь. І чоловік Келлі Престон віз мене всю дорогу, я йому трошки допомагав, крутив трошки сам, ну, дуже класно.
Військовослужбовець 65-ї бригади Збройних сил України Роман Денисюк отримав важке поранення на Запоріжжі. У квітні цього року прибув до Колорадо на протезування нижніх кінцівок. За місяць взяв участь у своєму першому забігу на 5 кілометрів, хоча й на візку з допомогою волонтерів з організації Limbs for Liberty.
Yeah, it actually made the race way more interesting today. Just
Бігти було значно цікавіше, коли я біг і штовхав його візок, а він крутив колеса руками.
being able to push him along in his wheelchair, and he was
Це було чудово. У нас виник зв'язок, поки ми так разом долали дистанцію.
pedaling with his arms, quite a bit throughout it, which is great for he and I to like.
Чудово, що він взяв участь у перегонах, а не стояв осторонь.
To be fully immersed in it was awesome.
Саме волонтери фонду Limbs for Liberty організували поїздку Романа до Колорадо на протезування. Місцеві спеціалісти поставили йому протези безкоштовно.
В американських лікарнях ми різних зустрічалися, ну, різних лікарів, і, ну, всі вони цікаві, дуже зацікавлені допомогти українцям. Все, що вони робили, вони стараються зробити безкоштовно, все, що в їх силах. Тут ми без догляду, без якби нагляду ніколи не залишалися. У нас завжди є волонтери на всі активності або до лікарів. Ми їздимо завжди з волонтерами, нашими українськими перекладачами.
Разом з Романом до Колорадо прибув Ігор Войний. Чоловік вступив у лави ЗСУ з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Втратив ногу у бою у Дніпропетровській області. Ігор теж за допомогою волонтерів подолав на інвалідному візку 5 кілометрів.
Нас це дуже вразило, кількість людей, які нас підтримують, які вболівають за Україну. Ми дуже вражені і вдячні американцям за таку підтримку і увагу до нашої країни. Бігти нам ще було рано, тому нас підтримали хлопці із Америки. Вони нас всю дистанцію провезли на візочках на наших.
5 кілометрів з Ігорем пробіг Андрій Матящук, який заради цієї події прилетів з Києва.
Ми зробили забіг 5 кілометрів разом з нашими ветеранами, привернули увагу до українського питання, до війни в Україні. Ну і завдяки цій взаємодії всіх спільнот, українців Колорадо, волонтерів, які приїхали з України, ми отримали нагороду «Найкращий charity tent» на цьому заході. Ми були шоковані кількістю та якістю підтримки нашого забігу. Нас дуже тепло зустріли оваціями на фініші. І це та підтримка, яку заслуговує кожен військовий, кожні ветерани. Ми маємо бути їм вдячні за ту можливість жити в Україні зараз. І ми віримо в нашу перемогу.
Щорічний денверський марафон «Колфакс», у рамках якого організовують забіги на різні дистанції, зібрав понад 30 тисяч бігунів з усіх куточків Америки. У команді від Limbs for Liberty бігла Ольга Купрайдер, яка переїхала до Денвера 22 роки тому з міста Кременчуг.
Тут прийшла підтримати наших хлопців. Приємно мене вразило те, що коли ми бігли з українськими прапорцями, з символікою на футболках та шляпах, чи у хлопців були українські прапори, дуже багато людей чи підходили, чи підбігали до нас і Казали, ми підтримуємо Україну.
Завдяки цьому заходу до Limbs for Liberty приєдналося чимало нових волонтерів та однодумців. У найближчих планах фонду привести ще групу військових на протезування, розповідає Келлі Роріх, співзасновниця організації.
I have no connection to Ukraine beyond I've been there just during the war, and I just love Ukrainians.
У мене немає українського коріння, і я туди вперше приїхала саме під час війни і дуже полюбила українців. Це така чудова країна і такі чудові люди.
It's such a cool country and such a great, and really as an American, my part of Limbs for Liberty is to do American outreach because I think it's really important for America.
Як американка я бачу свою роль у роботі з американцями. На мій погляд, для американців дуже важливо розуміти, що відбувається в Україні.
The goal of Limbs for Liberty is to provide prosthetics here in Colorado, but also we are very small.
Мета Limbs for Liberty – допомагати українцям отримувати протези у Колорадо. Ми дуже маленька організація, нас лише троє, але нас сильно підтримують, тож ми будемо допомагати, доки маємо таку можливість.
We have 3 people. We have such great support, and it kind of brings us back out, and we look forward to the future. So we will keep going as long as we're able to.
На сьогодні невелика група волонтерів, об'єднаних в Limbs for Liberty, організувала поїздку до Колорадо та безкоштовне протезування для трьох поранених українських ветеранів. Планують привезти ще групу воїнів, яким потрібні штучні кінцівки. А поки допомагають Ігорю та Роману пройти повну фізичну та моральну реабілітацію з місцевими спеціалістами. Чоловіки чекають повернення до своїх сімей та побратимів вже на своїх ногах. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.
Отакий сюжет був із Колорадо наших колег, які розповідає про те, як місцеві активісти допомагають українським пораненим військовим, пораненим воїнам. Мій співведучий Остап мав піти на інші включення, але ми, друзі, з вами продовжимо. Дякую вам дуже за активність. Є коментарі, зокрема, які стосуються про брифінг вчорашній, який відбувся у Білому домі. Наш глядач Amazing Johnny питає про те, учора журналіст з Washington Post питав у Кірбі, що чи точно Росія підірвала дамбу, невже у Washington Post працюють проросійські журналісти, питає Amazing Johnny. Насправді йдеться про те, що Сполучені Штати на цю мить, як сказав сам Джон Кірбі, поки що остаточно не дійшли висновку, що сталося безпосередньо на Каховському водосховищі, на Каховській гідроелектростанції. Але, як ми чули із коментаря Джона Кірбі, вони говорять про те, що Росія нелегально окупувала території навколо цього водосховища, саме водосховище. На час вибуху там перебували безпосередньо росіяни. І, як сказав Джон Кірбі, коли у нього запитали про те, чи можуть потенційно такі атаки бути воєнними злочинами, він сказав, що насправді атаки на цивільні об'єкти суперечать законам війни. І також сказав, що Росія підписувала Женевські конвенції, де чітко прописано, що атаки на дамби, на цивільні об'єкти є абсолютно суперечать цим підписаним документам. І тому, знову ж таки, в Білому домі не говорять, не дійшли ще конкретно висновку, однак говорять про умови, на тлі яких відбувалося все це. Враховуючи те, що Сполучені Штати не говорять конкретно, яких висновків вони дійшли, тому журналісти питають, безпосередньо ставлять питання про те, чи можуть бути якісь інші варіанти. Але так, це теж важливо, і за цим ми стежимо насправді, чи могла російська пропаганда, чи могли російські дезінформаційні наративи вплинути на те, як висвітлюють насправді цю трагедію, те, що сталося на Каховській гідроелектростанції, чи можуть російські наративи вплинути на висвітлення у Сполучених Штатах? Ми за цим стежимо, будемо говорити з експертами, тому обов'язково дивіться наші наступні програми, щоб побачити, як же справді реагують. Якщо також говорити про президента Сполучених Штатів Джо Байдена, у нього запитали теж напередодні про те, який його меседж Росії щодо вибуху на дамбі в Україні. І він сказав, знову ж таки, він сказав важливу річ, як мені здається, він сказав, що ми нікуди не підемо і що ми будемо допомагати Україні. Тому, знову ж таки, це важливий наратив, який зараз відбувається в той час, як Росія намагається вкинути якісь свої наративи в інформаційний простір. За цим всім будемо стежити. Сьогодні в програмі «Час Тайм» будуть дуже важливі реакції із Капітолійського пагорба про те, що сталося на Каховській, про підрив Каховської дамби, Каховського водосховища. Будемо говорити про це, а також про інші важливі речі. Тому не пропустіть програму «Час Тайм» о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й. Побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.